Вітаю вас, дівчата, на моєму рукодільному каналі Voloshkova Nytka. Мене звати Олександра, я з Києва, і я знімаю це відео для вас. Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме червня. Вриваюсь в це відео з цим неймовірно красивим букетом квітів, ніжні такі лілові кольори. Сьогоднішнє відео буде присвячене знову моїм, можна так сказати, покупкам, розпаковці. Щось останнім часом я зачастила з розпаковкою, але, дівчата, нічого не можу зробити, адже дуже є багато всього класного, щоб вам показати, чим я займалась протягом тижня, так і покажу вам поточний процес. Отже, залишайтесь зі мною, дякую, що ви залишаєтесь. І поїхали. Отже, хочу вам зараз показати, трошки пошарую, що я, що до мене приїхало на цьому тижні. Зараз трошки камеру <clears throat> налаштую так, щоб було вам видно. Вже я трошки посунула камеру для того, щоб у нас було місце, щоб роздивитися те, що я придбала. Так, перш ніж будемо говорити про вишивальні набори, хочу сказати, що м, моя любов до косівської мальованої кераміки продовжується. Це, нагадаю, хто не дивився м, відео, це мої придбання, коли я їздила м, в санаторій Яремче, возила своїх дітей, то придбала собі ось такий органайзер. Ну, це сільничка, але я е, вирішила, що це буде органайзер для е, робочого процесу вишивального, для складання ниточок. І хочу сказати, що на цьому моя любов і пошуки а, краси не закінчилися. Вже мої діти приїхали з санаторію, і моя донька привезла мені ще один такий пакуночок з магазину «Врідка». Ось такий підсвічник. Подивіться, теж дуже класний. Отже, такий підсвічник красивий. Був ще один такий світленький, менший, але я не встигла його взяти, тому цей донька мені привезла. Тому тішуся. Зараз дуже полюю за косівською керамікою, і вона мені дуже любиться. Ну і ще покажу вам те, що я з Чічки замовила, саме з магазину, інтернет-магазину з міста Косова. Так, маленька така вазочка до мене приїхала. Ще поки що нічого там не тримаю, але це все в майбутньому. Отже, маю три такі косівські, косівську мальовану кераміку, маю три таких предмети. Ще мрію про кухлик, так, з тарілочкою. Ну, але це все поступово. А, так, добре, це одне із моїх ем, таких подарунків на сьогоднішній день. Так, хочу показати ось такий, можна так сказати, таку ключницю. Вона в мене була чорного кольору. Я її придбала на секонд-хенді. Так, вона ось так вішається. Вона вже в мене висить, покажу пізніше як. І е, я мала нагоду цього тижня її нарешті задекорувати. Ну, як задекорувати? Покрасити. Я не буду її декупажувати, хоча можна було б так зробити. Я її пофарбувала в декілька слоїв світлий колір і зробила її е, такою вінтажною. Так, давайте поглянемо. Зараз, що у нас тут? Ось така вона була чорна. Там гачки. Поки що там нічого не зберігаю. Так, тут було, була картинка, вино з квітами, але я її теж закрасила. Я планую в майбутньому, коли я вишию мілхіл якийсь, або півонії, або крокуси, дай Бог, щоб я їх дошила, так, або, можливо, щось інше, то планую сюди розмістити. Мені здається, буде доволі класно виглядати. От, зараз я повішу її на місце і покажу вам, як воно вписалося в мій інтер'єр. Так, давайте поглянемо. Ось висить над рукодільним куточком, під поличкою. Так, і я туди вже ще поставила рамочку мам. Трошки зробила перестановку. Ось цей свій е, для наперстків поличку перевісила, вона висіла ось тут, я її перевісила в ту сторону. Так, і на це місце повісила ось цю ключницю. Не знаю, як я ще буду її використовувати, поки що стоїть там та рамочка. Чи буду я всередині використовувати чи ні, побачимо. Ну, ось так. Ну що, це що стосується моїх таких переробок, таких придбань. А давайте зараз подивимося, які ж вишивальні набори до мене приїхали. А приїхало їх декілька. Отже, хочу вам показати, що до мене приїхало ось такий набір на дерев'яшці від Хитрої Синиці. Так. Художниця-дизайнер Олександра Сергієнко. Так. І мені сподобалося, я дуже люблю вишивку на дереві, сподобались ці кругляшки, будемо їх так називати. І я не могла пройти повз. От ще ось такі є серії, хто не знав. Я замовила наразі дві, зараз покажу.
Ось у мене такі весняні квіти, і це мені нагадує бузок і міст в Києві. Дуже класно. Ще на цьому тижні я подивилася, вийшли новинки. Так, там ще морська тематика є. Якщо ви зайдете на сайт Хитрої Синиці, я обов'язково залишу посилання під описом цього відео, то побачите, що є новиночки. Ці я чекала декілька днів, по-моєму, чи, чи тиждень десь, поки мені їх зроблять. Але, ви знаєте, я побач... коли побачила у відшиві у дівчат в інстаграмі, я дуже загорілася, і мені дуже захотілося мати. Так, давайте все-таки розпакуємо один набір. Мабуть, що це візьмемо, подивимося наповнення. Яке ж тут наповнення? Трошки, знаєте, нагадує мені від Зіни Крамар, від Козі Кростіч. От, але кожен автор, дизайнер унікальний, тому якось так. Так, давайте акуратненько. Трошки пошарудю вам. Так. Ось така дерев'яшечка йде. <clears throat> Світла, так? Світла, мені подобається така. Ззаді, позаду вже фетрик. Дуже все рівненько, дірочки, нема ніяких, е, ніякого браку. Все добре. Так, тепер в комплекті йде голочка, дві голочки. Ось такий органайзер з ниточками. Так, і, ну, коротесенькі поради щодо вишивки. Пам'ятка. Так, і зараз тут ще глянемо. Так, так, так. Ось тут ще автор кладе нам те, що можна вирізати. Ще таке перший раз бачу я. Угу. Дівчата, хто вишивав вже хитру синицю, будь ласка, підкажіть, що це таке. Так, є схемка, є також електронна.
Ну, все добре. Так, ну другу вже розпаковувати не буду. Ви вже могли самі побачити весь набір цей. Так. Отже, найближчим часом планую це все відшивати. Так, добре, пізніше складу, хай поки полежить. Отже, так, це теж сюди. Далі, дівчата, ще дуже давно мріяла про один набір, ем, теж вишивка на дереві, але якось не доходили руки, то я, то я марки вишиваю, то ще щось. А це нарешті вирішила, що я все-таки замовлю собі це. І ось це такий набір, називається «Італійське літо» від Sweet Annet. Можливо, ви зустрічали на просторах Інстаграму, так, дівчатка відшивали чудовий такий, таке чудове тріо з трьох картин, лимончики, так, і море. Побачила цей відшив у Юлічки Гасан і не могла встояти. І у нас з нею дуже схожі смаки, тому теж вирішила собі замовити. Є ще у Анни, є ще інше тріо. Я залишу посилання, не пам'ятаю, як воно називається, але теж, теж дуже класне. Теж в планах у мене вишити його. Так, ось ниточки. Давайте разом розпакуємо. Подивимось, яка основа. Так, ниточки. Ага, так гарно зроблено. Не хочеться виймати. Так, основа. Ви знаєте, доволі величенькі такі хрестики будуть. Підставочка для основи, голочка, фетр, щоб закрити. І воно має ось так стояти на підставці, бачите? О, я уявляю, як це красиво буде, дівчата. Просто. Я закохана в ці дерев'яшки, в ці вишивки. І тут дві палетки наборів органайзеру. Так, трошки розпотрошу його. Вже як ниточки. Ну, нічого. Кольори, дивіться, які.
Гарні. Акуратненько складемо, щоб нічого ніде не загубилося. Так. Ну, давайте розглянемо зараз, що у нас тут автор. Ой. Ага, тут цілий-цілий-цілий буклет. О, слухайте, дівчата, <clears throat> тут дуже крупна вишивка. Краєчок покажу вам. Дивіться. Супер. Я таке люблю. Де ще й кольорова. <clears throat> Ключ до D M C є. Ось так. Ну, взагалі, просто про вишивальницю не тільки подумали, а, ну так, це такий буклет. Ага, ось я хотіла показати, ось ще. Ось таке ще може бути. Так. Так що, кому цікаво, то той може теж завітати на сторіночку Sweet Annet, так? Угу. І, і замовити. Отже, я думала, що це ниточки Анкор, а ні, це ниточки D M C. Так, отже, це таке в мене, угу. Таке до мене приїхало. Краса така неймовірна. А, скільки всього вишивати, аби ж був час тільки. Ну, а я зараз поділюся з вами тим, що я зараз відшиваю. Пам'ятаєте, минулого разу я розказувала, показувала, що я почала відшивати ось цей набір від а, Марічки, так, «Мрії про море». У мене був початок лише неба. От, а за цей тиждень, звісно ж, я просунулася, як без цього. То зараз вам покажу мої просування невеличкі. Так, дівчата, зараз. Секундочку. Чи в кадрі з'являється «Мрія про море»? А, так, дивіться, я розпочала відшивати зверху, так поступово собі йшла, йшла, йшла аж до горизонту. І вже в мене третя частина відшита, так, і вже я пішла відшивати пісочок. А, трохи втомилася я від синього, синьо-блакитного кольору, тому вже пішла відшивати очерет, так, тут і сам пісочок.
От. Подобається мені вишивати на Аїді. Скучила я за нею, як в старі добрі часи. Нічого не замінювала, тому що тут буде повна зашивка. Я вважаю, що немає сенсу замінювати на рівномірку. Тому я залишила так, як є. Пальчики я використовую з Аврори, самі звичайні, пластикові. Так. А вони трошки, звісно, тут залишають сліди, але то не біда, так як вишивка у нас тільки ось цей розмір, то там не буде видно. Так. І дивіться, який в мене чудовий помічник, <clears throat> магнітик мушля від Cat Needle Holder. Залишу посилання так під описом цього відео. І ця дівчинка робить дуже красиві естетичні магніти, і ви можете зайти до неї на сторіночку і замовити. І зверху, бачите, цей магнітик укріплений епоксидною смолою і красиво переливається. Ну, просто чудово. Я думаю, ще трошки мені декілька вечорів посидіти, і я завершу вже цю роботу. Так, ця взагалі вишивка, вона дуже легка. Це така собі відпочивалочка на декілька вечорів, але так як на мене очікують не тільки вишивка, але ще й хатні роботи і діти, то у мене це розтягується на тижні, на жаль. Але я б дуже хотіла сісти, щоб ніхто мене не чіпав, відшити собі, насолодитися процесом і піти далі, тому що ще маю багато Марічки. Ще там є новинки лаванда, теж хочу дуже скоро поїхати в Моню придбати. Ну, або замовити, якщо не буде якогось набору. Ось так. На море ми не їдемо з ясних причин, а море вишивати хочеться. І отак от воно в мене вишивається. Хочеться швидше, ну не виходить. Ну, вже як є, але я тішусь, що все ж таки вишиваю його. За те, що я нарешті взялась за цей процес. Він дійсно затягує. Хто ще сумнівався, не сумнівайтеся. Купуйте Марічку, вишивайте, насолоджуйтесь. Тут дуже красива гама кольорів, кольоротерапія. Ниточки тут, по-моєму, зараз ми поглянемо. А, так, ниточки Анкор, але вони класні теж.
Не такі самі, як і ді ем сі. Теж класні. Якісні, чудові, не, не сатаються. Отже, я задоволена. Отже, це поки що в мене такий один процес на цей тиждень. Хочеться мені дуже, руки чешуться розпочати щось з цього. Але я розумію, що якщо я розпочну, то щось закину. А скоріше закину оце. А я так не хочу, знаєте. Ну, я ще подумаю. Отак от. Так що, така ось краса, дівчата, у мене на столі. Так. Отже, чекаю вас в коментарях. Сьогодні це відео буде не дуже довгим. Все, що хотіла, розказала, показала, похвалилася, <laughs> можна так сказати, поділилася вами новинками. Обов'язково придбаю ще від Хитрої Синиці ще новинки е, літнього плану, мається на увазі там морська тематика в них з'явилася, то обов'язково придбаю і покажу вам. І обов'язково планую ось це все, це все вишити. Ем, побажайте мені успіху, часу, швидкої голочки. Чекаю вас в коментарях, що вам сподобалося з моїх придбань, що б ви хотіли вишити, чи знали ви про такі е, наборчики, як Хитра Синиця або Sweet Annet. Можливо, когось я надихнула на купівлю. Ну, теж напишіть, буде цікаво почути е, вашу думку. А я бажаю вам е, гарних вихідних, мирного неба, наскільки це можливо. Бережіть себе та залишайтеся зі мною подалі. Надалі буде багато теж цікавих включень. На все добре, дорогі дівчата. Па-па.